Всім привіт! З вами Шарки і наша улюблена рубрика «Фармимо з нуля». Ми, власне, сьогодні з вами поговоримо про топ-3 тестнети, які потрібно мультити, адже витрати нульові, а вихлоп може бути дуже і дуже цікавим. Так як, власне, нас і було в Рілсі, перший testnet – це є Union. Давайте подивимося його більш детально, як його, власне, потрібно виконати. Ось, власне, ми починаємо гнати наш testnet Union. Для того, щоб його, відповідно, прогнати, тобто виконати самі активності, нам потрібно перейти на офіційний сайт, де підключити гаманець за допомогою, власне, цієї кнопочки Connected. До речі, тут ми використовуємо два гаманці, саме MetaMask і Keplr. Адже даний проект, як ми повторили в нашому рілсі, можете його переглянути, до речі, на Instagram-сторінці, посилання буде в описі. Власне, це є проект, який між собою об'єднує ефірівську та космос екосистему. Власне, переходимо до прогонки самого тестнету. З офіційного моста нам в першу чергу потрібно перейти у вкладочку Faucet, тобто кран, де нам потрібно тільки нажати кнопочку Submit і нам на гаманець пришлють, власне, тестові токени, з допомогою яких ми будемо гнати. Але це не все. Так як ми використовуємо декілька гаманців і декілька мереж, відповідно, тут також будемо використовувати декілька кранів. А другий кран, який нам потрібно, це є всім відомий кран від Alchemy, де нам потрібно взяти ефір, тестовий ефір в мережі Sepolia. До речі, хочу звернути увагу, що тепер потрібно мати як мінімум 0,001 ефіра на гаманці для того, щоб в загальному ми могли потягнути з крану тестовий ефір. Тобто нам нічого не потрібно платити, таким способом сам кран просто хоче запевнитись, що ми є такі натуральні справжні користувачі. Тут ми, власне, вставляємо наш адрес гаманця і просто натискаємо кнопочку Send me ETH. Ну, само собою, перед тим нам потрібно поставити галочку, що ми не робот. Прошу звернути увагу, що ми можемо брати з крану ефір виключно раз в добу, тобто раз на 24 години. Після того, як ми взяли і в Union, і в Sepolia наші тестові токени, ми повертаємося знову на офіційний сайт самого тестнету і переходимо у кнопочку Трансфер. Ось, власне, ми перейшли, так як цей проект це є, по суті, такий як міст між мережами, нам потрібно його, власне, і відтестувати.
Тому ми вибираємо мережу, з якої ми будемо відправляти токени. Давайте, для прикладу, виберемо Sepolia, так як ми, відповідно, будемо тестити це все між EVM і між космосом. І друга мережа — це буде, само собою, Union Testnet. Можемо вибрати навпаки гнати, тобто там з Union в Sepolia. Вибрати токени, які ми будемо відправляти. Ось, власне, це і є ті токени, які ми брали з офіційного крану. І ввести просто кількість, скільки ми будемо відправляти. Давайте, наприклад, відправимо 0,01. Натискаємо просто трансфер. І ось, власне, в нас от вискочив сам гаманець. Ми даємо Approve. Проходить транзакція. І ось, власне, наша транзакція виконана. Тобто ми зробили bridge з Union Testnet в Sepolia. Після чого ми просто знову повертаємося в трансфер і можемо робити вже іншу транзакцію, тобто, наприклад, з Sepolia в Union Testnet. І таким способом ми робимо 10-15 транзакцій, чим і будемо тестувати сам bridge. І таким способом ми будемо проганяти сам проект Union.
Union прогнали, переходимо до другого, до ZERO Network.
Ось, власне, переходимо до нашого другого тестнету, а саме ZERO Network. Це є також міст, який нам потрібно ідентично так само тестувати, як і попередній, відповідно, як Union. Власне, тут є один невеличкий нюанс. Нам для цього тестнету потрібен гаманець Zerion. Хто не знає, це є також EVM гаманець, який ми можемо встановити або ж з офіційного сайту, просто клікнувши, наприклад, там от мені потрібно для Chrome. І нас перекине в веб-магазин Chrome, або напряму зразу звідси. Просто його встановлюємо і імпортуємо seed-фразу з нашого MetaMask. Можна, звичайно, створити новий гаманець, ну, простіше просто імпортувати саму seed-фразу, саму мнемоніку і вже в подальшому ним користуватися. Коли ми, власне, його встановили, тобто ось вже є в нас встановлений, як бачимо, гаманець Zerion, ми переходимо на їхній також офіційний сайт, де підключаємо сам гаманець, вибираємо, що хочемо підключити Zerion. Ось, власне, все підключилося. І хочемо тепер зробити bridge з мережі Sepolia. До речі, токени в нас ще з попереднього, тобто з першого тестнету. Ми хочемо зробити bridge з Sepolia в Zero Testnet. Ми вставляємо будь-яке число, тобто будь-яке значення, наприклад, 0,05 відправлю, натискаю Continue, Bridge Now. Ось вискочило в нас підтвердження. Я натискаю Confirm.
І ось, власне, наша транзакція пройшла. Після цього нам потрібно піти в документацію загальну, але не спішимось. Спочатку відкриваємо гаманець Zerion і в ньому включаємо testnet mode. Ось ми його ввімкнули. Супер. Тепер переходимо до документації, а точніше нажати на свій адрес гаманця і вкладочку Help. Відкриваємо офіційну документацію, натискаємо Try Zero і після чого конектимо наш гаманець, Connect, та клеймимо токени DOGS. Confirm. Окей. Ось, власне, ми заклеймили, тобто потягнули також наші токени DOGS. Що нам потрібно робити в подальшому? Повертаємося до гаманця. Ось, власне, нам вже прилетіли наші токени DOGS. Що нам потрібно в подальшому? Копіюємо свій адрес гаманця, натискаємо «Відправити», вставляємо адрес гаманця. Основне, зверніть увагу, мережу. Не забудьте змінити мережу на Zero Testnet. Вставляємо адрес гаманця і вибираємо, що ми хочемо відправити DOGS. І, наприклад, відправляємо 500 штучок. Ми можемо відправляти самі собі, ми можемо відправляти на інші гаманці. Головне, не відправляйте на гаманці своєї ферми. Або з ферми на основу, або з аккаунта 1 на аккаунт 2. Не відправляйте. Створіть краще просто в окремому Google профілі окремі гаманці, так звані бьорнери, тобто ті, які ми будемо використовувати на один раз, і просто відправляйте на оці такі одноразові гаманці, для того, щоб ви не переплели власну ферму. Тому що коли переплетете власну ферму, вас інші проекти будуть визнавати сібілами і в подальшому вам просто не будуть давати дропи. Тому найпростіший спосіб – це взяти і відправити просто самому собі. Тобто з гаманця 1 на гаманець 1. От як щойно я зробив, скопіював свій адрес і на нього ж і відправив. Тобто в мене зараз, от бачимо, що була енна кількість токенів, потім полетіло 500 токенів DOGS і прилетіло, тому що я відправив просто сам собі. Це є один з найпростіших способів так набивати, але я також буду ще відправляти на інші оці одноразові гаманці. І таким способом ми також тестуємо, тобто ми відправляємо з мережі Zero в Sepolia, з Sepolia в Zero, знову ж таки повторюємо бриджі. Ми бавимося цими токенами DOGS, і таким способом ми також повністю проганяємо весь testnet ZERO Network.
Ну і давайте вже на кінець подивимося тільки, як робити деплой контрактів у проекті Fleek.
І третій, власне, заключний testnet – це є Fleek. Fleek – це, напевно, мій такий один з улюбленців стосовно тестнетів, тому що він надзвичайно простий, він такий антирадар, можна так сказати. І його досить таки просто робити, при тому, що дуже багато людей бояться цього слова деплой, але тут нічого взагалі складного нема. В першу чергу нам потрібно перейти на саму сторіночку Fleek, де, власне, створити наш обліковий запис. Як бачимо, він в мене вже є створений. І після того просто перейти до самого деплою. Ми, відповідно, можемо нажати на кнопочку Add New, або сюди, наприклад, Deploy a Template. І, власне, вибрати будь-який template, який є з наявних. Давайте, мабуть, виберемо щось таке, от, наприклад, Remix Boilerplate. Переходимо сюди і тут натискаємо кнопочку Deploy, Deploy Template. Воно в мене просить підключити мій GitHub. До речі, тут потрібно зразу GitHub, то майте це на увазі. Так, додамо 1, 2, 3, щоб в нас, власне, була трішки інша назва. І нажмемо Create and Deploy Template, тобто створити та задеплоїти сам template. Ось, власне, в нас відбулось саме створення темплейту, і тепер от бачимо, що в нас Deploy in progress, тобто зараз відбувається сам деплой. Ми можемо зайти в налаштування, тут також змінити, наприклад, там поставити аватарку, або взагалі видалити даний сайт, або залишити все як є, можемо назву змінити, якщо хочемо, тобто будь-які налаштування, які нам завгодно, ми можемо тут змінювати. Але поки залишимо так і подивимося, тобто можемо трішки почекати, допоки, власне, цей сайт задеплоїться повноцінно, але я би радив вже переходити, повертатися, вірніше, на попередню сторіночку. І поки, власне, тут буде відбуватися деплой, ми також можемо зробити Restore our file, тобто загрузити сюди якісь певні наші файли. Для цього ми просто натискаємо на кнопочку Upload і Upload Folder або Upload File. І будь-яке зображення, будь-яку там гівку, відео, текстовий файл, тобто будь-який файл з нашого комп'ютера, який нам не потрібен, ми, власне, або потрібен, ми, власне, загружаємо сюди, і це також буде рахуватися як один з етапів пройденого тестнету. До речі, ми можемо переходити сюди в сайт, от бачимо, що я декілька вже маю, і бачимо, що Наш Remix Boilerplate ще досі деплоїться, тобто вже 1,5 хвилини, але зачекаємо буквально ще декілька секунд, і я думаю, що ми побачимо той момент, коли, власне, деплой пройде успішно. Ось, власне, ще буквально декілька секунд зачекали, і от бачимо, що наш сайт вже, як то кажуть, є в лайві. Тобто ми зробили успішний деплой, і ми робимо таких деплоїв якнайбільше. Тобто ми знову ж таки повертаємося на нашу початкову сторінку, переходимо до темплейтів і можемо робити, тобто, будь-які сайти, які нам буде, як то кажуть, як завгодно. Ми, відповідно, беремо і їх всіх по черзі собі деплоїмо. Чим більше у вас буде деплоїв, тим краще. І все дуже класно, що все прикручено, по суті, приєднано до ваших гітхабів. Відповідно, мультити цей testnet є трішки проблематично. Але цим самим проект Fleek максимально, максимально робить трушну аудиторію для себе і максимально відкидує сібілів, тому що мультити через гітхаби дійсно складнувато, тому що складнувато хороші, гарні старі гітхаби знайти. Але на один аккаунт вам потрібно це виконати в будь-якому випадку. А в подальшому, якщо будете бачити десь, де можна купити гітхаби або самим нареєструвати, реєструйте і проходьте даний testnet.
Ось, власне, ми буквально за декілька хвилин виконали три активності. В подальшому на мультах просто їх повторюєте. До речі, якщо ви хочете отримати текстовий гайд зі всіма посиланнями, то просто переходьте в наш опис, де є наш Telegram, і відповідно в Телеграмі вже є текстові гайди, власне, які можна просто слідувати. Але якщо ви хочете більше таких покрокових відеогайдів, то насипайте обов'язково активу. Пам'ятайте, що шарки завжди вам допоможуть прогнати ваші проекти. І до наступного відео.